Сьогодні побачив у Аврорі акумулятор 18650 лише за 49 гривень. І вже за хвилину ви дізнаєтесь про нього абсолютно все. Заздалегідь дякую за підписку. І відразу вставляємо в прилад, щоб виміряти ємність. А ви знаєте, непоганий результат. Ємність більше, ніж заявлено, складає 1250 мАч і внутрішній опір в нормі. Тепер подивимося, яку максимальну потужність зможе видати цей акумулятор. Почнемо з 5 Вт. Якщо напруга акумулятора стане менше, ніж 2,7 вольта, тест автоматично завершиться. Погнали, дивимось на потужність. 5 Вт. 5 Вт не видає. Починаємо з 1 Вт. 1 Вт без питань, 2 Вт без проблем, 3 Вт також, 4 Вт. І тепер 5 Вт. І 5 Вт він не видає. Тож виходить, акумулятор хоч і чесний, але слабенький. І видає максимум 1,4-1,5 ампера. Але для будь-якого ліхтарика цього цілком достатньо. Кому відео сподобалось, лайк, підписка. Ну а я вам традиційно дякую за перегляд.